Всім привіт! Дивіться, в якому я чарівному місці. Дикий затоплений канал. Кар'єр, точніше, ну, відвідний канал. Прийшов я так на вечір, на пару годин. Пробувати половити карасика, ну і покидати спінінг на щучку. Тут багато є щуки. Прикормки дав трохи макухи і закинув на хробака і на опариша. Поки поплавки стоять, собі буду тут зараз збоку кидати на вертушку. Може, силікон трохи покидаю. Я не хочу дуже на джиг, тому що тут дуже всякі коряги, багато всякої фігні на дні. Ще є щурик невеличкий. Перший закид на вертушку. Я думав спочатку зацеп. А, не хочу віддавати. Дай. Опа, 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 був удар. Був удар. Блін, відчув, як тріпнулося, і то таке непогане. Просто дерева тягну. Ціле дерево. Тільки б не обірвав, блін, дорога, дорога вертушка. Ай, блін, зацепилась так, що просто капець. Помаленьку буду підтягувати. О, є. Просто капець, тут дерева такі, що поплавки мовчать. Потім буду вертатися додому, в різних місцях покидаю ще. Є, і то така непоганенька. Опа, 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 опа. Що ти її забарив, чи що? Ні, маленька, але зразу взяла на тому березі.
От коза. Блін. Я бачу, вона так за краєчок легенько зачепилася. Ну, блін, точно карася не половлю з таким макаром. Але щучка клює, це добре. Є вихід щуки. Це мене тішить. Що це таке на поплавок? Ммм, краснопірка. Малесенька. Опариш. От тут рай для щуки і окуня. Є. Ох ти що хороша, хорошенька. Тихо, тихо, тихо. Шпрайсу дає конкретно. А, зачепилася за краєчок. Ху-ху-ху-ху. Оце жесть, народ. Оце вже щучка. Оце вже щучка. Під самим берегом. Гарно зачепилася так. Вона б вже не зійшла. От вам і приманочка. Попередня на неї зійшла. Тихо, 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 тихо. Ах, сильна яка. Щоб вам показати. Фу, ну на ультралайт це просто, просто топ. Просто топчик. Пробираюся я тут в іншу точку збоку. Метрів п'ятнадцять. Кину тутка. Головне не обірвати мені цю приманку. Вона в мене одна. Все, тільки сказав. Тільки сказав, блін. От жопа, блін. Я пробую ще на коливалку. Ще трошки покидаю тут і змотую я нафіг ті поплавки. І піду я краще туди десь далі ще покидаю. Суто на щуку буду кидати. Ні, ця мала краснопірка замахає.
Треба змотуватися. Кожну справу. Переходжу я тут ще, бачу одне місце. Not bad. О. Пробуємо тут. Дивіться, поставив я поводок. Вже пробую різні приманки і жодного удару. А всі попередні три щучки, то я без поводка зловив. Чи може хтось підказати, чи воно грає роль, чи ні. Я думаю, ну настільки я знаю, що щука, щуці пофіг поводки, що вона не боїться. Але може я чогось не знаю. Підкажіть, хто в курсі. Так, не бере тут. Йдемо далі пробувати. Пробуємо. Так, ще змістився я на таку точку. Трошки відійшов. Ух, тут коряги. Будемо пробувати. Так, і тут, на жаль, нема нічого. Будемо ще в одному місці зараз попробуємо. Так, прийшов я в таку точку. Тут зараз трошки покидаємо. Не поняв. Блін, зійшла. Я вже думав, що витягну. Ай, бляха-муха. Так. Прийшов я на другий день. На це саме місце. Так, це навіть чуть-чуть далі. Нам треба пробиратися. Купив ще декілька воблерів. Спробую перший раз в житті на воблер. Наше місце. Можна і тут зараз покидати. Ну, зайдемо. А, гарно тримається. Спочатку взяв ще флюркарбоновий поводок, який сорок сантиметрів, бо маю підозру, що все-таки щось вона... У мене тоді з поводком металічним ні одного удару не було. Без поводка брала. Попробую на флюркарбоновий.
Така рибка. нуль до один і два метра заглублення. Від нуля до один і два. Фіг його знає. Перший раз в житті буду на, на воблер пробувати. Такий попер є. Мені дали потестити. Так попробувати. І отаке. Типу мінов чи що це таке, я не знаю. п'ятнадцять грам. Ще взяв пару силіконок. Тоді в мене на білу непогано брав. Взяв такі декілька білих і одну розовеньку. Так, на силікон покидали. Нічого не бере. Пробуємо ще на вертушку. Правда, вона не важка. Я з нею кидати не зможу далеко. Цим патиком. Нічого, ми зараз ще туди підійдемо на мою ту точку, де я ловив. Та ні, в принципі, летить. Скільки воно там? Пробую воблірок. шість з половиною грам. Легенький. Ага, він плаває. Якщо проводити, все, він йде під воду. Чітко. Тобто, якщо паузу робити, він буде вспливати. Щоб могли пробуємо це. один і вісім метра, п'ятнадцять грам. Угу, грає класно. Зараз маю зловити трофея на неї. Так, тихо, я так замахнувся. Забув, що воно важке летить. Так, переходимо на нашу точку. Пробуємо тут кидати. Так, ну йдемо сюди. Звідси будемо трошки кидати. Я думаю, потім ще спробувати туди поперок кидати, але я туди не зайду. Оця гіляка мішає.
Пробуємо ще на попер цей. Треба якимись ривками. Але це прикольно, що його можна будь-де кидати. Так, кинув останній раз і, блін, зацепив. Ну ніяк не йде, все. Блін, жалко тут. Гарний поводок і приманка непогана. Ну тут мостик візьму цей плот, пліт. Підпливу, відчеплю. Та, думаю, власник не обідеться. Я поставлю назад все. Можливо, на мостику туди заплисти і кидати зсередини так. Зараз спробую. Вже раз взяли місток, то може скористаємося. Попробуємо там. Ох, тут глибина. Конкретно. Метра три вже біля берега. Аби доплисти мені сюди. Глибина тут просто капець. Так, перепробую вже купу силіконів різних. Нічого не бере. Кидаю зараз ще вертушки пару раз. Потім воблерка кину. І все. Будемо заокруглятися. Пришвартовуємо кораблик на місце і заокругляємося. Ну ось так попробував хоча б на попери, на це все. Позакидав, потренувався. Виходу, на жаль, щуки не було. Вона не брала жодного удару. Так що, що маємо, то маємо.
О, все, дякую. Дякую власнику цієї штуки. Попробував туди, заплив, потестував. Пришвартовуємо назад і додому.